Кажуть, у преріях Оклахоми, де вітер шепоче в траві, а нічні звуки змушують завмерти, досі живе пам'ять про древнього зміїного бога. Його звуть Йіґ, батько Змій, володар усього, що повзе в пітьмі. Давним-давно, ще до того, як сюди прийшли переселенці, індіанські племена шанували Йіга не з любові, а зі страху, бо кожна змія – його дитя, а хто вб'є його дитя, того чекає кара. Ні, не смерть, щось гірше. Галюцинації, безумство, зміна шкіри і, зрештою, перетворення на істоту, що вже не зможе говорити, тільки сичати. Оповідають, що одна пара, молоді переселенці, не повірили старим легендам. Вони вбили кількох змій поблизу свого дому. Через кілька тижнів дружина почала чути шипіння вночі. Її чоловік казав, що це вітер, але вранці на підлозі з'являлася луска, а потім вони зникли. Йіґ не демон і не монстр, це щось глибше, древня сила, що спостерігає з тіні. Він не женеться за славою чи владою, він карає за зневагу, за те, що люди забули, хто тут був першим. І якщо ви колись побачите змію, не поспішайте її вбивати, бо Йіґ близько, і він не пробачає. У темних глибинах космології Лавкрафта серед забутих богів і страшних істот існує створіння, ім'я якого шепочеться зі страхом і повагою – Йіґ. Він не просто чудовисько, Йіґ – це божество, первісна сила, втілення зміїного жаху, що прийшло з прадавніх часів, коли ще не було ані історії, ані людства. Його називають батьком змій, і він володар усього, що повзе, шипить і отруює. Йіґ уперше з'явився у спільному творі Лавкрафта і Зіли Бішоп «Прокляття Йіга», написаному в 1929 році. За сюжетом у преріях Оклахоми мешкали індіанські племена, які поклонялися Йігу як божеству, то з остраху, то з віри, а частіше з обох причин одночасно. Вони вірили, що Йіґ здатен послати прокляття кожному, хто вб'є змію, адже кожна з них його дитя. Саме тому навіть випадкове вбивство змії могло обернутися жахливими наслідками, галюцинаціями, прокляттями, а іноді навіть перетворенням на змієподібну істоту.
Описаний як напівлюдина напівзмія, Йіґ володіє величезною фізичною силою, магічними здібностями та абсолютним контролем над усіма зміями. Він не настільки жахливий, як, скажімо, Ктулху чи Ньярлатхотеп, але має одну важливу рису – він ближчий до людей. Йіґ не бажає знищити світ, він бажає поклоніння. Його гнів викликають не глобальні катастрофи, а особиста зневага. Він несе кару тим, хто зневажив природу, хто забув, що перед прадавнім божеством треба схилити голову. У творах Лавкрафта та його послідовників Йіґ часто асоціюється з ацтецькими чи майянськими богами, такими як Кетцалькоатль. Він з'являється в образі прадавнього змієподібного бога, що панує над життям і смертю. Його культ – це культ страху, племінного поклоніння і містичних трансформацій. Кажуть, що нащадки тих, хто колись уклав пакт із Йігом, усе ще живуть серед нас і носять на собі сліди зміїної крові. Йіґ – це символ страху перед природою, яка сильніша за людину. Він втілює жах перед тим, що повзе в траві, що шепоче в пітьмі, що не піддається контролю. Його образ – це не просто монстр із легенд, а попередження. Не зневажай древнє, не порушуй рівновагу і ніколи, ніколи не вбивай змію без причини. Бо Йіґ пам'ятає, і Йіґ буде мстити.